На Закарпатті із третього червня рятувальники спільно із поліцією проводять оперативні комісійні обстеження фонду споруд цивільного захисту. А це ті об'єкти, які першочергово у разі оголошення повітряної тривоги мають забезпечувати укриття населення та працівників об'єктів критичної інфраструктури області. Таких приміщень на Закарпатті загалом дві тисячі вісімсот тридцять. Передусім звертають увагу на забезпечення доступу людей до захисних споруд та найпростіших укриттів. Обстеження проводять в усіх населених пунктах області в різний час доби, в тому числі і вночі.
Під час обстежень планових їм надавалися рекомендації. Зараз йде лише оперативне обстеження по факту. Придатне, непридатне. Основні причини непридатності – це а, підтоплення ґрунтовими водами. Це така основна а, проблема. Друга проблема, така проблема, що вражає, тому що в минулому році з початку збройної агресії вони були приведені в готовність до укриття населення. На, на жаль, на теперішній час вони захаращені і не готові прийняти населення для укриття.
Під час інспекції фахівці також звертають увагу на те, чи є електроживлення і штучне освітлення, чи справні системи вентиляції і водопостачання, чи забезпечені належні санітарні умови. До обстеження укриттів залучають сорок дев'ять робочих груп.
До складу комісії входять представники Головного управління Де Ес Ен Ес, п'ятдесят сім осіб, представники органів місцевого самоврядування, представники органів Головного управління Нацполіції міста. Робота продовжується в цьому напрямку. Загалом задіяно до обстежень сто сорок дев'ять осіб.